Вітаю! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Буває, що нестандартний погляд на давно всім знайому історію може подарувати нам, по суті, новий твір. Часто не менш цікавий за оригінальний, але при цьому з абсолютно інакшим набором сенсів. Звісно, такий художній прийом не є новим, і історії по типу «а що як» чи «погляньмо на все з іншого боку» так чи інакше постійно циркулюють в попкультурному просторі. Але іноді вони виходять настільки вдалими, що в якийсь момент, хоча й ненадовго, та стають навіть популярнішими за першоджерело. Сьогодні ми говоримо саме про такий твір, а якщо бути конкретнішим, то про фільм «Wicked. Чародійка», який вийшов у світ восени минулого року і несподівано увірвався до топу найкращих фільмів дві тисячі двадцять четвертого. А дехто стверджує, що в принципі став найкращим фільмом року. Чи так це насправді і що саме являє собою ця кінокартина, нам і належить сьогодні розібратися. Отож, без зайвих зволікань, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Одразу зазначу, що «Wicked. Чародійка» – це кіномюзикл, тобто у ньому багато танців, пісень і взагалі такого собі напівтеатрального вайбу, який чимось нагадує старі діснеївські мультфільми. Ну і це не дивно, по суті, стрічка є кіноадаптацією знаменитого бродвейського мюзиклу дві тисячі третього року, а той, в свою чергу, засновується на, знову ж таки, одноіменній книзі Грегорі Магуайра тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Сюжет цієї історії переосмислює події чарівника країни Оз Баума, зокрема, зосереджується на тій самій лихій зеленошкірій відьмі Заходу, але при цьому зображує її в позитивному ракурсі, тобто змушує нас з вами їй співпереживати і розповідає, як, власне, цей персонаж дійшов до моменту, коли його почали вважати лихим. По суті, це твір, який досліджує природу і, власне, самі витоки зла, окрім того, демонструє, наскільки необ'єктивною може бути думка загалу про якусь конкретну людину і наскільки легко цією думкою можна маніпулювати. Тобто, фактично, він ще й піднімає питання пропаганди, зокрема, токсичної пропаганди ненависті у суспільстві. Варто додати, що «Wicked. Чародійка» – це лише перша частина з двох, при тому, що хронометраж цієї стрічки складає аж дві години сорок хвилин. Проте все ж розповісти цю історію повністю у авторів за один раз не вийшло, тому вихід другої частини поки що планується на листопад цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І при цьому особисто у мене виникло певне відчуття дежавю, оскільки тут відбулася ситуація, схожа з Дюною Дені Вільньова, де, якщо пам'ятаєте, перша частина включала лише сюжетну зав'язку, а вже основна дія і розв'язка були у другій. Тобто це не робить фільм гіршим, але очевидно, що в першій частині Wicked нас лише делікатно підводять до основних подій, які задумано зобразити у другій частині.
Тепер давайте все ж детальніше розглянемо сам сюжет. Він крутиться навколо зеленошкірої дівчини Ельфаби, якій, як ми знаємо з сюжету чарівника країни Оз, належить стати злою відьмою Заходу, всім робити капості і взагалі бути дуже неприємною особою. По суті, з самого початку нам показують вже кінець цієї історії, коли Ельфаба загинула, а всі жителі Оз святкують і танцюють з цього приводу. Тоді у мильній бульбашці, що, як на мене, досить символічно, прилітає Ґлінда, добра відьма півдня. Ми дізнаємося, що насправді вони з Ельфабою в минулому були близькими подругами, і, занурившись в ностальгію, Ґлінда наче флешбеками починає переказувати історію життя тої самої злої відьми Заходу. Так ми дізнаємося, що Ельфаба народилася внаслідок зради її матері з якимось комівояжером, а зеленою вона стала через невідому речовину, яку коханці розпивали під час своїх амурних походеньок. Та разом зі своїм незвичайним кольором шкіри дівчина отримала й певні магічні вміння, які проявляються, коли вона переживає сильні емоції. Далі флешбек плавно переносить нас до основного сюжетного таймлайну. Ми бачимо, як Ельфаба з батьком-губернатором привозить до університету на навчання свою сестру, яка не може ходити. Там під час офіційної церемонії, хвилюючись за сестру, Ельфаба проявляє магічні здібності і, як не дивно, також потрапляє до університету, де її особисто береться вчити місцева знаменитість деканша-чарівниця. В гуртожитку її поселяють з приторно доброю, а проте геть безталанною вискочкою Галіндою, яка завжди звикла бути в центрі уваги. До речі, зазначу, що за ходом сюжету цей персонаж зрештою перейменовується у канонічну Ґлінду, тому раптом що з іменем я не наплутав. Але все ж повертаємось до сюжету. Певна річ, такі різні Ельфаба та Галінда довгий час конфліктують, не можуть разом ужитися, але за класикою жанру у них врешті-решт зав'язується щира та міцна дружба. І коли Ельфабу за успіхи у навчанні викликають до Смарагдового міста на омріяну аудієнцію з чарівником Оз, вона бере з собою і подругу з надією виправити несправедливість та припинити репресії, що кояться у суспільстві відносно балакучих звірів. Проте, як виявляється, сам чарівник і є джерелом цих несправедливостей і репресій, а власне Ельфаба йому потрібна лише, щоб використати її вміння для ще більшого підкручування гайок та мілітаризації казкового суспільства. Що ж, особисто мені загалом стрічка сподобалася, але переглянувши купу оглядів, я не можу зрозуміти, що у ній так розчулює людей і пробиває на сльозинку. Тобто так нам зображують історію про дівчину, яку не розуміють і не приймають, а потім уряд з допомогою пропаганди робить з неї ворога номер один, а вона при цьому з команди хороших хлопців. Але все ж, як на мене, це далеко не той рівень сюжетної драми для особливого емоціонування, тим більше зважаючи, що все подається нам досить іронічно.
Проте, зрештою, історія доволі мила, зі своїми інтригами та цікавинками. Також, що мені ще сподобалося, так це плавність музичних номерів. Вони реально не напружують. Тобто, зазвичай в подібних мюзиклах ти просто вмикаєш режим, ну коли вже вони нарешті доспівають. Проте в цій стрічці особисто у мене такого відчуття не було. Все відбувається досить плавно і тільки сприяє зануренню у сюжет. Також хочу звернути вашу увагу на візуальну складову, декорації, костюми та й в принципі сама міфологія Всесвіту. Це все пропрацьовано просто шикарно і, як на мене, лише сам масштаб зображеного вже є досить таки серйозною заявкою на звання кращого фільму року. Насправді ж, як на мене, в подібних екранізаціях найнебезпечнішим для кінцевого продукту є неправильне визначення серцевини описаного всесвіту. Тобто тут для авторів треба було з'ясувати, що саме робить країну Оз країною Оз, що відрізняє її від, наприклад, всесвіту Аліси у Дивокраї чи Нарнії. І треба сказати, що вони впоралися з цим просто чудово. Дорога з жовтої цегли, летючі мавпи, смарагдове місто, основні впізнавані тригери присутні, і ти відчуваєш, що знаєш цей світ. Щодо загального вайбу, то світ вийшов такий дещо прилизаний, показово милий, нагадує передмістя, але разом з тим ми розуміємо, що він не має таким бути. Справа в тому, що жителі Оз дуже різні. Здавна вони жили відмежовано, можна навіть сказати, племенами, їм важко вживатися разом, проте купою їх тримають маніпуляції чарівника та наближених до нього осіб. І в принципі це мало бути злом, яке робиться на краще, так би мовити, для загального блага та встановлення порядку. Проте, на жаль, суть цих маніпуляцій зводиться до позначення якогось загального ворога, проти якого всім треба згуртуватися. І, звісно, чарівник обрав найменш захищений і нечисельний прошарок балакучих звірів. По суті, це ще один приклад пропаганди, який насправді ми вже не раз бачили в історії. Але навіть у такому автократичному суспільстві, де авторитет чарівника є істиною в останній інстанції, де все йде гладенько і за планом, раптом з'являється шершавість, власне, ельфаба, яка здатна все це зруйнувати. Загалом, як я вже згадував, основна дія, очевидно, буде в другій частині, в першій же нас лише знайомлять з всесвітом Wicked і показують основну зав'язку. Але навіть ця зав'язка просто донесхочу наповнена сенсами і поживою для роздумів. Окрім же згаданої пропаганди, про яку насправді можна довго говорити, ми можемо роздивитися і тему дружби, де, зокрема, Глінді доводиться обирати між тим, щоб пристати до чарівника, стати чарівницею, яку всі люблять, але при цьому зрадити свою подругу, і тим, щоб приєднатися до бунту Ельфаби, але як і вона стати відступницею. По суті, їй доводиться обирати між мріями і совістю. Також ми бачимо тему упередженості, коли Ельфабі все життя намагається допікати лише через її незвичайний колір шкіри. Проте, як на мене, основною темою все ж лишається ідея прийняття себе. Тобто Ельфаба, звісно ж, також могла приєднатися до чарівника, допомагати репресувати балакучих тварин, і все в неї було чудово, проте вона бачить у цих створіннях себе. Вона, як і вони, виділяється серед загалу, і зрадити їх – це означало б зрадити себе і все життя соромитися власного обличчя.
Що ж, ще, можливо, варто було б кілька слів сказати про каст акторів, але насправді тут нічого обговорювати. Синтія Еріво у ролі Ельфаби просто неперевершена, а Аріана Гранде у ролі Глінди, як на мене, куди вже більше вписується в цей образ. Тобто там все шикарно і, в принципі, мені нічого додати, а от про що я хотів би вам нагадати, так це те, що ваша підписка та лайк абсолютно необхідні для просування цього випуску та й каналу загалом. Тому підписуйтесь на нас на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram і не забувайте про Facebook. Також, певна річ, підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.